Іди, Настя, хватит.
Це вже другий раз вже граєте.
Настя, не знімай.
Кирил, ти живий?
Настя. У телефоні.
Я не знаю, ми це граємо,
Я дивлюся звідки. Що на? Не боїться нас всіх трьох. Отстань. Отстань! Телефон я заберу.
Вони діти у гаражі.
Які ви прийняли міри, щоб уникнути травми в дітей? Сьогодні моя дитина, завтра друга.
Ще один черговий отак стоїть прямо в день
В прошлий раз помогло.
А які ви хочете міри прийняти?
В прошлий раз нічого не помогло.
Пані пускаємо, столову пускаємо. Що, що ще? Так можна ми бігати не будемо. Що до кожного представить учителя чергового?
А при чому не я педагог? Ось директор, ось вам нам в школі наводить порядки.
І та не, не, не От ми наводимо порядки. В першу чергу зробили висновок, що вас треба привести в порядок. Батьків, а потім уже дітей. Якщо батьки не виховані, батьки не зрозуміли досі, чого вони відправили сюди своїх дітей.
Ні, виходить, бач, Руслан, батьки, виходить нашій дитині, можна, можна хто зна що робити.
Наш обов'язок. Ми перед державою за це гроші получаємо, щоб наших дітей учити.
Нехай Катерина Григорівна, це все буде, я підніму це все.
А ми їх учити не можемо, бо вони нас не слухають, вони лізуть одне на одного, заважають один одному. Ви знаєте, що на шиї два хребті, які взагалі їх торкати не можна, а вони стрибають один на одного. Два хребти, які найменший рух, дитина ламає позвоночник, перериває спинний мозок. І все, дитина навіки інвалідом.
Ви повинні їм пояснити, ми їм пояснили, і ви повинні пояснити. Ви повинні злякатись такої поведінки. Вам повинно бути страшно, до вас повинно дійти. І ви повинні відповідним чином відреагувати на те, що діти, що ж ви робите, до чого ви дійдете? Як ви цього не розумієте, ви думаєте, хай наші дітки граються, а ви, вчителі, ви повинні вкласти гроші, купити їм пазли, купити їм шарики, ролики і сидіть коло їх, коло кожного по вчителю, щоб ніхто нікуди. Цього не буде.
Так, хорошо, я вам дам, задам одне питання. Ви, педагоги, вчителі, ви відповідаєте за безпеку дітей?
Ми відповідаємо.
Отвічаєте. Моя дитина, так, далі, дайте мені слово сказати.
Ми відповідаємо на уроці.
Моя дитина получила в черепно-мозгову травму, струс головного мозку.
Так, питання на питання.
Що, які ви, що, як це було?
Ваша дитина отримала на уроці через урок.
На перерві великій, да.
На перерві, значить, це учитель, який проводив урок, не відповідає. На перерві один учитель відповідає за весь колектив.
А на перерві? Виходить, дітей треба ждати, чи живими, чи здоровими, чи якими, да?
А от за вашу дитину ви повинні ждати, чи живою, чи здоровою, через те, що ваша дитина не має елементарних навиків поведінки в соціумі.
Да? Хорошо, я вам ще раз кажу.
Ви її не навчили чому.
Я вам ще раз кажу, дитина, дитину мою штовхнули, другий хлопець. Виходить, тому хлопцеві можна робити, да?
Це один випадок, що вашу дитину штовхнули у відповідь на його ж дії.
А як ви знаєте у відповідь, ви там були?
А у випадків ваша дитина всіх штовхає.
Ви там були у відповідь?
А ви там були?
А ви там були?
А ви там були?
Ну, а ви там були, що ви таке утверждаєте? Ви там були?
А ви тут утверждаєте, що
І ти була.
Ніхто цього не бачив.
да, ну травма вже. А він не, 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 не давали дитина, не, не, е, не не і побої не знімали, що два рази в живіт ударив.
Хорошо, чому тоді?
І від відповідь ваша дитина ударила.
Виходить, чого тоді моєму нельзя ударить, а виходить, а моєму, а, на, а моєму таку травму нанести можна.
Пані заборонена повинен роз'ясняти міліцію
Що виходить так?
Віта, Віта,
спеціаліст, а не
Я питаю, чому тоді так?
Віта, а да, я не, не, не хочу спорити.
Батьки, класний керівник, навіть як дитина отримала струс мозку, класний керівник мені не подзвонив. Не подзвонив матері. Ви не визвали, ви не визвали, щоб я
Тут були прийняті всі міри, Віта. Дитину відпустили, і ніхто не знав, що в нього був, ніхто не знав, що в нього бачив.
із струсом мозку. Ні, ви бачили, яка там гуля була, на півлоба, ви бачили?
І зразу відпустили.
Ви не перестрахувалися.
А ще раз я тобі скажу.
А якби дитина по дорозі потеряла сознання, ніхто не перестрахувався.
От, Віта, Віта, а ну вислухай мене. Підожди, підожди, не кричи. Давай згадаємо, як він Омельченка врізав по хребту, я думав, що він йому хребет перекрив.
Давайте, і ви що сказали? Що ви ніч не спали?
Нам, згадай, і тут не спав.
Ви так сказали? Ви так сказали? Де не спали?
Так треба ж дивитися на...
Віктор Васильович, я до вас подзвонила сказати, що дитини струс, а ви мені включали телефон.
Та не відключали, бо я в автобусі їхав із селища.
Отключали. Я чула, як ви кнопку нажали і шумить автобус.
І не чув, як по телефон дзвонив в автобусі.
Ви навіть з батьками не йдете на розговор.
Батькам.
Ви не сообщили нікому нічого. Будете й ви відповідати, класний керівник, що дитину з струсом отпуски, отпустили додому.
У мене є така пропозиція. Людину звільнити з бою, бо через неї хай йде собі.
Хто-небудь подзвонив. Та я не буду більш на ці збори ходити.
Ми голову уже.
Вас вислуховувати.
Далі. Оскільки ви живете у центрі, п'ятдесят метрів від школи, п'ятдесят метрів.
Усі були там, директор був, завуч був, класний керівник був, психолог був, сам приїхав.
Хорошо, ви знали дитини струс мозку, хто-небудь поцікавився чи ні? Ні. За це когось він удара штовхне, все, ваш ЧП.
Як ти це відчуваєш?
А як Богданові таке зробили?
Як ти це відчуваєш? Він каже, ми просто гралися.
Ні.
Оце відповідь своєї дитини після цього. Ми просто гралися.
Ну я не дозволю своїй дитині наносити такі травми,
Ми подали на
Не поставили.
понімаєте чи ні?
Це
Напишу заяву. От якраз через вас я й напишу, через вас. Я цього не хотіла виносити з школи, через вас я й напишу. За те, що ви знову обвинили мою дитину.
Твої вчителі мене б'ють,
За те, що ви обвинили мою дитину.
Ліда, хорошо.
Виходить, другим можна мого бити, а як мій, так у вас все ЧП.
Ліда, на всіх попередніх зборах всі батьки я закричала, що він б'є всіх дітей, починаючи з дівчат.
Ні. Це не шутка, це
Навіть най-най-найдисциплінованіших, найздоровіших.
На Омельченку кожну перерву там свариться, сідає.
Які твої дії? Чи ти телефон забрала в нього, чи ти гулять не пускала?
А що він дозволяв собі сідати на нього верхи і щоб його гамселили?
Які ви?
Мою дитину гепнув по голові об стінку.
Омельченко теж, нічого, ніхто не дзвонить.
Омельченко. То нічого, два урока його, два урока його коридор його.
І, Іра, та якби він на нього не, не катався на ньому, він би не тронув того.
Іра,
Того Омельченка забили, як мамонта.
та хай не дозволяв собі такого.
Учителю кожному він лежить і вдарив, а воно отаке.
Так тут він і він і такий був.
Боїться, боїться, боїться.
Він і такий був. І плеча піднімаємо, піднімаємо, але ви розумієте, як сміло, Йому нравиться, на нього сідали верхи і каталися на ньому.
Значить, правильно, ви хвилювати менше, кого звідси через те знову ж таки моя фраза, я її повторю і не боюсь її далі далі повторювати, що починати треба дисципліну з батьків і з формування вашого поняття, що ви свою дитину повинні застрахувати і не наражала, щоб вона на небезпеку, щоб вона нікого не займала.
Да, по-перше, батьків у школі нема, а ви, в першу чергу, вчителі, директор, отвічаєте за безпеку.
Оце
Отвічаєте. От не треба махати то головою.
Давайте я одна слово, я не довго. Віта Валерівна, сьогодні от ми ремонт, наче була я сьогодні. О, скажіть, що нам робити? Бігають, бігають. Давайте за вашу, я чужу поки що не буду трогати. О, Богдан не бігай, ну тобі ж не можна бігати, щоб вже не той. Я забуду. Опять бігай, бігай. Богдан не бігай. Раз втік од нас.
А, а як він по ступенькам був?
Втік од нас. По ступеньках полетів.
Я думала, що впаде.
Дуже він летів, Віта, він так біг, я думала, не дай Боже, що
От тепер от скажіть мені, я знаю, чи знаєте ви, знаю я. І підожди, Наташа, минутку, дай мені, на минуточку можна? Минутку, це до цієї теми касається, минутку. Я знаю, яка дитина в мене дуже подвижна, його дуже важко всадити, встановити. І ви це прекрасно дуже знаєте, який він подвижний. В нього при... він енергійний чересчур. А тепер, хто може гарантувати, що йому зараз, йому не можна місяць ні бігати, ні стрибати. Тепер хто може гарантувати, що в нього не буде наслідків? Ви знаєте, що основне не струс, а його наслідки, що можуть проявитися.
Так,
Прив'язати чи що робити?
так.
Ти як ти бачила, як
Так він цю травму набув у вас у школі, вибачте, не вдома.
Так підожди, ну послухай, дивися, він уже спустився, я Він тільки перелетів через ці ступеньки, він прийшов. Ми з Марією Марківною кажемо, ну тобі ж не можна бігати.
А він каже, да.
Забувся. А тепер скажи, що ми з ним зробимо, щоб він не бігав? Давай нам пораду. Нам не можна за руку дергати, нам не можна смикати, не можна штовхати, нам не можна біля себе прив'язати. Ти сама тільки що сказала, при всіх. Він у мене дуже активний, все. Він нас не послухав.
Да, да. От тепер ми не знаємо, які будуть у нього наслідки.
Тепер твої, твої рекомендації. Що нам ми робити, щоб він побалакав, ну?
Я просто кажу, щоб у вас у школі не було бійок. Ви подивіться в них на телефонах.
Та такі ми знаємо.
Крім своєї дитини.
Так нас розбор... Хай і чи мій б'ється. Розбороняйте, розбороняйте, розбороняйте. Не допускайте Ч П, понімаєте?
Дай відповідь на оце питання.
Як тоді случилась бійка, нікого там не було.
Він, ти там стоїш, а він тут стоїть.
На оце питання.
І біжить тебе, я не швидко бігне, як він тебе штурне.
Ти скажи, що нам робити?
Ну, одне діло штовхнуть, а друге діло так нанести в тих драках.
Залишися. Ти нас чуєш? Порекомендуй, от ми всі тут сидимо, що нам робити?
Як ви постійно кажете, у вас вони б'ються, б'ються, б'ються.
Ти чуєш, дай відповідь на одне питання.
Ви прийняли якісь міри в клас, в школі.
Вона не хоче слухати, вона сказала, слухай.
Ти не хочеш нас?
Я поняла, я поняла, нічого не можу зробити, я його не прив'яжу, що він такий подвижний, Наташа.
Так правильно, робити, це ж ми держати ми.
Я його не прив'яжу. Щоб більше не було повторних травм, ти понімаєш?
Так я й кажу, давай рекомендацію.
Сьогодні моя дитина, завтра, не дай Бог, друга дитина.
Дай рекомендацію при всіх, що нам робити?
А ви плечима звизуєте, знизуєте, діти самі винуваті.
Ти нас не чуєш.
Виходить, дітей можна і бити і калічити.
Ти нам сама, ти не можеш навіть дати відповідь на це просте питання.
Хто його бив? Ні, хто його бив?
Взять за руку и посадить и посадить, хай він
Він
Ми не
сидить.
сам прийшов лобом ударився.
маємо права смикати за руку.
Він прийде,
Ви нормально?
Я разрешаю взять за руку и посадить, хай він сидить у класі.
Ви нормально?
прийде завтра прийде, мене
Я разрешаю.
Я смикнули за руку.
посадите.
Ось ти
Синяк буде і
Ні, а при чому тут смикнуть? Ти його сто раз на день, ну постав, ну зато ви травми уникнете.
Так усі, ось дивиться, черговий сидить, він по ступеньках полетів. Бросать класів всіх інших і бігти за ним.
Та ти цілий час.
При чому тут за ним бігати?
Він стоїть вам, він як пуля вибіг і біжить по ступеньках. Не то, що біжить, летить.
Так що
Ну я не знаю, ось навіть як Богдана нема в школі, другі дітки кажуть,
Хоч би я його, хоч би я послала когось, не тікали.
і батьки
хоч і Богдана нема в школі, а драки як були, так драки є.
мама не може дати раду своїй дитині.
Ну так,
Одне слово не може сказати. Не справляється із вихованням дитини. Вибачте на моєму слові, о, але всі почули, що вона нам
І звинувачує свого
він не дома отримав травму.
не дала раду.
ми запишемо це в протоколі і тоді.
Відповіді немає. Протокол буде.
Я теж все пишу, понімаєте? І я тепер не обме... Мати не справляється з вихованням.
Оце і все.
Я це все записала. Він отримав, це ви не справляєтесь в першу чергу. Ви, вчителі, ви несете
То ви не дали відповідь, а не просте питання.
А чого Віта не справлялася?
відповідальність, ви за ним не додивились. Все.
Віта, а чого ж не справлялися?
З дітьми всю життя справлялися. І такого ніколи не було.
Ви знаєте, який клас тяжолий. Ви самі сказали, клас, який важкий, Катер... Марія Марківна.
Це не те слово.
От іменно. Значить, ви більше їм уваги приділяєте, щоб не було таких травм.
Та вже скільки
Я увагу.
Можете це поняти.
дітей уваги приділяти, Боже, Боже.
Яке послідствие малий зараз це записує.
Вся школа біля одного класу товчеться. Ну скільки ще уваги більше, та ну, та в мене не, не хватає вже терпіння. Ну одна увага біля п'ятого класу. Та нам вже й других класів немає.
Якщо з таким відношенням, що ви кажете, та він сам винуватий, то я тоді, що ви тоді, як, яке у вас відношення до дітей?
Та чого ж відношення, всі там стоять.
Ми так нічого не робимо. Ми тут прогуляємо, а діти канікули.
Я тобі ще раз скажу, то з того моменту, як ви накричали в носі, прийдіть, як на Олену Миколаївну, з того моменту ваш Богдан перестав нас слухатися, бо він поняв, що ви прийдете і захистите його, захистите його, розумієте, нас.
Ви не шукайте причину в когось другого. Тому що в той день він отримав, вибачте,
Понімаєте? З того моменту він перестав слухатися, а тепер стає більший, а тепер зайшов оцей вісім військовий, все.
Віта, де тебе совість така, повертає нас
та то,
Ви самі з ним не можете справитися, а ви звертаєте на нас.
обвинувачення.
Ви від вас боїться, чого вчора він на Марії Марківні творив на першому році, а як тільки хтось сказав, що мати то я тут
можна тепер,
А він, пробачте, моя Марківна, пробачте, я більше не
браття шапка вилітав. Чого?
от ви кажете, що він при Олені Миколаївні, вона ж написала такі красне, красне, красне.
пробачте.
Потім дівчинка, ось Настя Самойленкова, вона скаже, тітя Віта, Лена Миколаївна не розбирається. Їй прибігає Шуба Мороз, каже, то Богдан, то Богдан, то Богдан. Хоча вони вину свою на нього перекладали. Дома він отримував ще і словами, і лозина. Знаєте, а тоді, як мені сказала Настя і Кобулей, дві Насті.
Хорошо, даже якщо то, для чого ви класові таке зробили?
Я кажу, Лена Миколаївна, кажу, за що ви йому понаписували? Я не знаю, мені хлопці сказали. Все, ото й всі розборки були.
Віка, для чого ви для чого ви класові, як батьки, як дорослі люди таке зробили з учителем? Для чого? Ви йому карти в руки дали, не слухайся, ми тебе прийдемо, ми захистимо.
Ніяких я йому картів в рук не давала, я з нею балакала, вона дітей нікуди не виводила, вона педагог.
Ми тебе того моменту він перестав слухатися, а тепер взагалі. Та прийде такий момент, що він взагалі на вас плюне. Буде робити те, що йому заманеться.
Ми переживемо, а подивіться, як ти його будеш переживати.
І довго, і довго вам чекати цього.
Як він сидить в лінійку кида, не дай Бог дитина буде слухатися.
Ти бачиш, як у нас, як, як школа розбирається, як школа розбирається за цим.
Ого!
Все, ти побачиш.
Віта, ми тебе не навчали і не понімаємо, як тебе.
Ні, ні, просто людям, я
Я хочу звернутися до бабушки Литвина. Значить, учора такий випадок.
Пішли, не хочу, не хочу, не хочу.
До бабушки Литвина хочу звернутися. Вчора в мене була виховна година. Я виставляв оцінки.
Катерина Григорівна, Катерина, завтра тоді ми будемо розмовляти на Ні, ні, ні.
Віта, заспокойтеся, ви дуже будете відповідати за виховання свого дитини.
Обязательно, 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 обязательно. Я хотіла це все рішити в класі, но благодаря вам і вам, нехай. Та ти бачиш, що виходить мої діти. Виходить, що мої дитини можна вийти. Вони не хочуть отвічати, вони не хочуть отвічати.